Доброго ранку, мої любі! Розпочався другий весняний місяць, місяць квітень. Недарма він так називається, бо навколо розквітає вся природа і перші квіти. Тема нашого тижня – першоцвіти. На календарі третє квітня. Я вам сьогодні пропоную долучитися до віртуальної екскурсії весняними луками, розглянути, які бувають першоцвіти, та зліпити гілочку мімози. Третім заняттям у нас буде фізкультура. Ну і коли буде гарна погода, на цьому тижні з батьками ви зможете піти на прогулянку та поспостерігати за справжніми квітами. Ну а я буду чекати ваші фото за переглядом віртуальної екскурсії, заліпленням гілочки мімози та вже з готовою роботою. А ще фотографії з прогулянки, де ви спостерігаєте за квітами, милуєтеся їх красою. А ще можете присилати фотографії, де ви займаєтеся фізкультурою. Ну а сьогодні я прощаюся з вами. На все добре! До побачення, мої любі!